Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка може за обідом роздивлятися фотографії глистів. Але кого я цим маю здивувати? Пів України перед сном дивиться фото мертвої русні. Паразитизм – це співіснування, тобто симбіоз організмів різних видів, коли один із них використовує інший вид як джерело їжі, причому тривалий час. Ви бачите кадр із культового фільму «Чужий». Дуже рекомендую, хто не бачив. сорок-п'ятдесят відсотків біологічних видів є паразитами, тобто паразитизм поширений по всьому органічному світі у самих різних систематичних групах. Є взагалі суцільно паразитичні групи, наприклад, віруси. Вони всі є внутрішньоклітинними паразитами. Це вірус віспи. Чи чули ви, що зараз в Україні вже є випадки мавп'ячої віспи, яка, на щастя, лікується? Сотня видів бактерій паразитує на людині і кілька сотень видів бактерій на тваринах і рослинах. І це дивовижно мало. Ми очікували від бактерій більш підступної поведінки. Ось оце сальмонела, яка може покласти в лікарняні палати все весілля, наприклад. Кілька груп одноклітинних еукаріотів також є паразитами. Наприклад, усі апікомплекси, до нього належить малярійний плазмодій. І ось такий одноклітинний паразит токсоплазма. Гриби також дуже часто паразитують на рослинах і на тваринах. Ось тут ви бачите знамениту фітофтору, яка може знищити врожай помідорів і сильно пошкодити картоплю. В дощове жарке літо це просто якась пошесть у нас. Серед рослин чотири з половиною тисячі видів, паразити повні або часткові. Порівняно це небагато, на там двісті п'ятдесят чи скільки там тисяч видів рослин, небагато. Ось ви бачите вовчок. Багато є паразитів серед плоских червів, як ось оцей сисун, він тут збільшено показано. Серед нематод, тобто круглих червів, ось це ви бачите аскариду, яка в людях виростає до двадцяти сантиметрів самка. Серед молюсків, тільки ось оце не дорослий молюск, а личинка у двостулкових молюсків, тих, що в Дашеві називають скайками, у морських двостулкових та і в річкових, личинка має спеціальні зубчики і вона чіпляється до зябер риб або до шкіри, вона на них катається, подорожує.
Причому вона не дуже сильно їм шкодить, а навіть буває трохи у них кращий імунітет у заражених, так що там нічого страшного. І ось тут ви бачите блоху, це членистонога тварина, п'є кров у теплокровних. Серед хребетних організмів паразитів дивовижно мало. Сюди належать міксини, ось із таким страшним ротом, і міноги. Еволюційно ці міксини і міноги виникли ще до риб, і вони примітивніші за риб. У школі ми їх не вивчаємо, але оці фото є вірусними, у соцмережах вони часто зустрічаються. Форми паразитизму. Звичайно, є ектопаразити, ті, які зовні мучать хазяїна, ось як, наприклад, кліщі обсіли якусь комаху. І ендопаразити, ті, які знаходяться всередині тіла хазяїна, як ось оці стеблові черви нематоди. Є паразити біотрофні, тобто ті, які їдять живого хазяїна. Ось, наприклад, гострики водяться у нашому товстому кишечнику. А є некротрофи. Вони вбивають спочатку хазяїна, якось оцей трутовик поселяється ще на живому дереві, і потім доїдає вже його рештки. Облігатні паразити мають обов'язково жити на хазяїні чи в ньому, без нього вони жити не можуть. Гинуть буквально за одну добу, як ось оця лобкова воша. Вони водяться у людини в волосі, тільки не в тому, що росте, ну, на голові, а в всіх інших видах волосся. А є паразити факультативні. Пам'ятаєте, колись у вас, можливо, були факультативи в школі? Це такий предмет, який у когось є, а в когось його немає, тобто не обов'язковий. Вони можуть жити самостійно. Наприклад, псевдокінська п'явка полює на безхребетних, яких вона може зловити, вона їх просто шматує на частини і заковтує, але коли вона зустрічає велику хребетну тварину, вона присмоктується і п'є кров. Є паразити постійні або стаціонарні, вони весь час із хазяїном, повитиця. Ну, рослини взагалі не здатні до такого дуже активного руху. Вона вже як присмокчеться до якоїсь рослини, то так уже і ну, смокче. Це також рослина паразитична. І є тимчасові періодичні паразити. Вони тільки живляться на хазяїні, а далі живуть самостійно. Ось як, наприклад, самка комара. Наші комарі взагалі п'ють кров один раз у житті своєму, нікчемному.
Є напівпаразити, це фотосинтезуючі рослини. Тобто вони фотосинтез здійснюють самі, але їм потрібна вода і мінеральні речовини. І це вони беруть від хазяїна. І ось отакий дзвінець, а особливо омела, може призвести до скорішої загибелі дерева через зневоднення, вона його просто висушує. Паразитоїди – це комахи, личинки яких паразитують на інших організмах і спричиняють загибель цих організмів. Ось тут ви бачите, як їздець відкладає яйця у маленьку гусеничку, а потім ця гусениця живиться, росте, і личинки розвиваються в ній, а потім, коли личинки з неї виходять і ось вони вже залялькувались, тобто вже вони підійшли до свого головного перетворення на дорослу комаху, то вже оця гусениця також гине, вона виснажена повністю. І їстів використовують у сільському господарстві, щоб без отрути боротися із шкідниками. Гіперпаразит може жити на іншому паразиті, причому можуть бути не один рівень гіперпаразитизму, а аж чотири. Тобто знаходять у когось паразита, в ньому виявляється ще один паразит, в цьому паразиті ще один і в тому ще один. Для того, щоб протидіяти паразитам, організм включає свою імунну систему. У нас є спеціальні клітини, лейкоцити, білі клітини крові, і деякі із них можуть просто заковтнути паразита, як ось тут наш лейкоцит заковтує туберкульозну паличку, бактерію. Просто її перетравлює, з'їдає, знищує. Рослини виробляють активні форми оксигену. Вони називаються вільними радикалами, це також просто іони оксигену і речовина пероксид аш два о два, який, який у нас називають перекис. Це малі молекули, але вони надзвичайно активні, тому що у них всіх є неспарені електрони, тобто вони шукають, до якого б це атома приєднатися, щоб заповнити свій електронний шар. І таким чином вони пошкоджують якісь частини тіл у паразитів. Це розріз хвойної рослини по стеблу і по листочку. І оці частини хвойних рослин заповнені смоляними ходами. Часто у них застрягають паразити. А ще рослини виробляють особливі пахучі речовини, які можуть дуже приємно пахнути або так собі. Вони називаються фітонциди.
І вони мають протигрибкову і також антибактеріальну дію, тобто також борються із паразитами. Рослини можуть ізолювати паразитів. Навколо паразита, якогось кліща, розростається тканина так, що утворюється така хатка, вона називається гал. І оці паразити називаються галоутворюючі. Або навколо гриба, коли вже зараження відбулося, рослина утворює зону мертвих клітин, щоб не дати цьому грибу зайняти більшу площу на листку. Ось тут ви бачите листок і на ньому ось темно-коричневі – це вже мертві клітини. Перлівниця, молюск, ізолює паразита перламутром. І коли ми супердорогу натуральну перлину розпиляємо, то в центрі, як правило, буде яйце глиста якогось. Паразит змінює поведінку хазяїна. Ось тут ви бачите гриб кордицепс, який заразив мурашку і вже проріс у ньому так, що починає розсівати свої спори. Він заставляє цих мурашок робити різні необдумані речі для того, щоб мурашка могла ефективніше розсівати оці спори. Мурашка перестає живитися, вилазить на листочок, чіпляється за центральну жилку своїми щелепами, там повисає на ній. Все для того, щоб краще розсівати гриб. Або, наприклад, токсоплазма, одноклітинний паразит, робить щурів більш ризикованими, так що вони просто лихачать перед цими котами для того, щоб коту було легше їх зловити і щоб кіт заразився, тому що щур є тільки проміжним хазяїном, а головним хазяїном є кіт. Або, наприклад, личинки ос, які живуть у середині гусениць метеликів, пригнічують імунітет цим гусеницям для того, щоб організм гусениці з ними не боровся, і примушують хазяїна більше їсти. Буде більша гусениця, отже, більше буде поживи і в личинок ос. Хазяї захищаються від паразитів. Наприклад, шимпанзе помічено, що вони їдять глистогінні рослини. Ну, із відомої в нас глистогінної рослини це гарбуз, його гарбузові зернята у сирому вигляді. Але мені здається, що це треба піввідра його з'їсти, щоб воно помогло. Мабуть, простіше купити в аптеці препарати, які вам пропише лікар. Ектопаразитів можна зчесати, і ви самі знаєте, як багато тварин люблять почухатися. Вони часто щось там собі видзьобують, викушують собаки. Вони таким чином борються із блохами і іншими паразитами. Паразити також мають проблеми, як і всі симбіонти. Наприклад, розмір тіла. Паразит не може бути сильно більшим і, і навіть не сильно, не може бути більшим за хазяїна.
У нього проблеми із розмноженням. Ну, якщо він один там живе, то йому, мабуть, краще бути гермафродитом, щоб можна було розмножуватись. У нього проблеми із поширенням. Як, сидячи в кишці у когось, розсіяти свої яйця по всьому світу. Дуже часто паразити мають личинкові нестатеві стадії у проміжних хазяях для того, щоб була вища імовірність зараження. Ось, наприклад, свинячий ціп'як, паразитичний черв. Де ми його можемо собі добути? Якщо ми з'їмо заражене личинками м'ясо свині. Он там ви вгорі бачите фрагмент м'яза свині, там личинка є. І ми це м'ясо погано готували, мало смажили, мало варили, таким напівсирим з'їли. Да, оці, наприклад, біфштекс із кров'ю, як то кажуть у фільмах, можна заразитись чимось. І в людини розвивається кількаметровий черв, який їй дуже сильно може попсувати здоров'я. І через деякий час він починає разом із фекаліями потрапляти десь у ґрунт. І свиня заражається, коли вона там собі своїм п'ятачком риє той ґрунт і щось там шукає. І свиня є проміжним хазяїном, тому що в ній цей паразит не розмножується, але оселяється в її м'язах. Людина також може стати проміжним хазяїном. Коли вона буде робити так, як свиня, в брудній землі коперсатися, рук не мити, вона може також з'їсти таке яйце, і потім в неї в м'язах буде ця личинка. Буває в оці, буває в мозку. Просто людей у нас, на щастя, ніхто не їсть. І таким чином цей паразит, ну, через деякий час, скоріш за все, гине. Паразити мають спрощену будову тіла. Наприклад, їм часто не потрібна травна система, бо вони просто плавають у морі поживних речовин. У них може бути примітивна нервова система, бо там не треба бути дуже сильно розумним і хитрим. Але у них мають бути розвинені органи прикріплення. Ось тут ви бачите ціп'як, і у нього є гачки і присоски на його голівці. А також мають бути якісь структури, щоб пробивати покриви, якщо це кровосисні тварини. Ось тут ви бачите голову кліща і його видозмінені щелепи. У них має бути містка травна система, якщо це періодичні паразити, що їм треба тільки наїстися і потім цілий рік цю кров перетравлювати, як ось оці іксодові кліщі. Якщо жити всередині хазяїна, то треба мати міцну кутикулу зверху, щоб не перетравитися у кишечнику. Їжа ж то в кишечнику перетравлюється, а глисти повинні вижити.
А ось тут ви бачите наш лімфоцит, це різновид лейкоцитів, і він усіяний жовтими крапочками, це вірус імунодефіциту людини. Він обманює імунітет і паразитує в наших імунних клітинах, позбавляючи нас імунітету повністю. Малярійний плазмодій змінює форму еритроцитів там, де він поселився. І селезінка їх буде відбраковувати. Коли вони періодично через селезінку з кровотоком проходять, то вона їх знищує. Тому плазмодій утворює спеціальні вузлики і змушує еритроцити, заражені ним, прилипати до стінки капіляра, тобто утворювати малесенькі тромби, щоб тільки не потрапити до селезінки. Причому вузлики у різних видів різні, і наша імунна система не може якогось нормального імунного захисту виробити. Вона їх не може запам'ятати, бо їх велика кількість. Паразити, як не дивно, підтримують екосистеми у стабільності, вони не дають популяціям занадто зростати чисельно. Слабкі особини, заражені паразитами, гинуть, стають здобиччю інших організмів. Дуже часто паразити живуть саме на слабких особинах, тобто є фактором природного добору. І коли будуть полювати якісь хижаки, то вони в першу чергу виловлюють слабких особин, а це, як правило, або хворі, або вже старі. Серед паразитів також є природний добір за принципом чорної королеви. Покращуються способи захисту у хазяїна, покращуються способи нападу у паразита. Це кадр із знаменитої Футурами «Глисти на бойові пости». Паразити не допускають вторгнення чужаків. Ось подивіться, цей паразит називається трипаносома. Вона викликає сонну хворобу у рогатої, і не тільки рогатої, у всякої худоби, да, у великих хребетних тварин і у людини також. І місцеві африканські жуйні тварини, ось як, наприклад, тут є два види антилоп, мають імунітет до сонної хвороби, вони на неї не хворіють. Але от європейська худоба, завезена в Африку, всякі ці корови, от коні, не можуть там прижитися. І ось ви бачите ареал поширення мухи ЦЦ в Африці, показано червоним кольором, а саме вона переносить оцю трипаносому своїми під час укусів. І ось ви бачите ареал Поширення національних природних парків у Африці, там, де охороняються місцеві тварини. І ви бачите, що там, де є муха ЦЦ, там повно диких тварин, тому що там свійські тварини не відбирають площу у диких, і диким є де жити і виживати. Африка для корів не дуже сприятлива, виявляється. І зараз ще трошки лірики, якщо ви втомились, можете це не дивитися. У давнину іржу на листках у злаків, і в тому числі пшеницю, вважали опіками від крапель роси в місячному світлі. Ой, як романтично! У вісімнадцятому столітті виявили, що причина іржі – це паразитичний гриб. І також помітили, що подібна хвороба є на барбарисі. І навіть вирубували барбарис навколо пшеничних полів, щоб він не заражав пшеницю. І були праві, що причина у барбарисі. На верхньому боці листка барбарису в особливих грибкових структурах пікнідах відбувається запліднення, і на нижньому боці листка утворюється структура, яка зветься енція. В енції розвиваються енціоспори, і вони вже заражають пшеницю і проростають на пшениці у структури урединії, де утворюються урединоспори. Ось так вони виглядають, вони заражають здорові рослини і на них утворюються нові урединії, і так все літо. У кінці літа, після запліднення, урединії перетворюються на інші структури телії, де розвиваються теліоспори. Вони вже зимують на стерні і навесні проростають у структури, які називаються базидії. Іржасті гриби належать до базидіоміцетів. І оці базидіоспори переносяться на барбарис. Коло замкнулося. Не знаю, чесно, навіщо вам ця інформація. Вивчайте біологію, коли у вас буде настрій.